Всіх запрошую на огляд магазину «Аврора» міста Костопіль Рівненської області. Сьогодні у відео ви побачите весь новорічний декор, який є на даний час в нашому магазині. Були ось такі прищіпочки із оленями по 49 гривень, прикраса для ялинки за 44. Також ось такі сніжинки, зірочки, їх по-різному кожен може назвати, вони блискучі, в комплекті дві штучки, ціна 44 гривні. Є ось така прикраса, вона йде в двох кольорах, також 44 гривні. Дуже зацікавила мене ось така ялинкова прикраса, вона йде із композиції так званої. Дуже, до речі, тут все завішано, не дуже зручно дивитися, але вже що маємо, те маємо. Наша Аврора не така вже й велика. Ось така композиція. Ну, мені здається, на велику ялинку непогано би дивилася. Далі ви можете побачити кульку, вона ніби пінопластова, коштує 34 гривні, мені здається, це задорого. Далі у нас ось така композиція, яку треба зібрати, коштує 69 гривень. Тут, до речі, висів ось такий бант, але це ціна не за нього, а за ось такий комплект. 77 гривень коштує комплект ось таких бантиків, вони ніби бархатні. Цей бантик вішаю на місце, але далі вам покажу на них також ціну. Дуже багато є різновидів ось таких гірлянд. Тут є сніжинки. Я, до речі, дещо проскановувала, тому що не завжди зрозуміло, де що і яка ціна. 74 гривні коштує гірлянда декоративна, сніжинки на батарейках. Дуже багато зараз, до речі, гірлянд іде саме на батарейках через війну, через постійні відключення світла, тому маємо, що маємо. Далі ось така гірлянда 99 гривень. Не знаю, як вона світиться, можна було би сходити перевірити, але я не збираюсь це купувати, тому показую просто вам. Ось така є ще гірлянда, і її ціна 119 гривень. Там ідуть олені. Далі в нас звичайні ось такі гірлянди на 96 лампочок. Вона йде з сіткою, я так зрозуміла, ніби шторка на вікні. 1,5 метри на 1,5, 179 гривень, 84 гривні коштує 4,8 метри звичайна на ялинку. Також є ось така гірлянда, колись я її хотіла дуже купити собі, повісити на вікно, і ціна її 129 гривень.
Також є ось такі цікавенькі ще гірлянди. До речі, можливо, якусь із них я собі куплю. Є ось тут всередині з ялинками, мені цікаво, як вони світять. Тут пише, що 10 лампочок, 2 метри. І ось такі зірочки є. Також звичайні такі баночки, вони, до речі, скляні. І якщо їх повісити, то вони можуть побитися, якщо у вас є котик. Ціни показую на екрані. Також є ось така гірлянда. Тут 10 лампочок, 2,5 метри. Колись їх бачила в різних кольорах, зараз ось в такому, і ціна їхня 199 гривень. Є прищіпочки ще ось такі, 34 гривні коштують. Далі ось така заколочка для дівчинки. Не знаю, звісно, хто це буде купувати. Більше всього, що дівчатка самі захочуть таку собі заколочку, але я як мама, то, напевно, б своїй дитині таке не купила. Є ось така зірочка 29 гривень. Також є ось така іграшка, до речі, вона дуже тяжка, вона, я би сказала, з полімерної глини, мені здається, ну дуже така тяжкувата. І її ціна 74 гривні. Мені здається, що досить так небюджетненько, і тим паче, що вона дуже-дуже тяжка. Є дуже багато кольорів ось таких бантиків по 49 гривень. Ось такий набір дерев'яний 74. В асортименті є ще ось така ялинкова прикраса, гірлянда. Дуже вона мені сподобалась. Не дивилась я, яким кольором вона світить, але мені здається, що дуже-дуже буде святково. Також є в різних кольорах. Ось такі є прикраси, набори 69 гривень. Також є ось таких дві штучки в упаковці, прикраси також ялинкові. Ціна їхня 64 гривні. Дуже мені сподобались ось ці ялинки, 55 гривень, і, до речі, вони світяться. Знизу є батареєчка, є кнопочка. Я не вмикала, як вона світиться, але мені здається, певно, буде жовтий колір. Також дуже мені сподобався ось такий олень, ціна його 149 гривень, він дуже гарно стоїть і дуже, мені здається, по-святковому гарно зроблений. Також із полімерної, певно, глини зроблені ось такі будиночки. Бачила їх на каналі Христинка. Вони, до речі, мають світитися, не перевіряла, що саме в них світиться, але мені здається, що світиться віконця саме.
Можливо, я якось прийду і спробую їх вімкнути. Дуже вони красивенькі. Ціна на них не дуже бюджетна, ви її можете бачити на екрані, але будиночки дійсно зроблені якісно. Також є ось такі буси на ялинку по 55 гривень. На самому майже низу лежать обручі різні. Тут можна обрати за вподобанням дитини. Краще всього приходити сюди з дітьми та міряти, тому що я, наприклад, коли з дочкою колись ходила, обирала, то не всі обручі підходять. Новорічні іграшки по 55 гривень. Є ось така куля із пір'ячком зверху, а також у вигляді коктейля. Дуже цікава іграшка. Мені здається, що ще таких я ніколи не бачила. Різні бачила іграшки, але саме щоб був коктейль, таке бачу вперше. Далі у нас тут є по 24 і 34 іграшки, різні зірочки. Також є ось такі прикраси. До речі, не зрозуміла я, що ось це саме таке, але досить таки цікаве. Можливо, це якась розкладна зірка. Плюс є ось такі дерев'яні різні підставочки, їх треба зібрати самим, як для тимчасового декору, який потім зберігати досить так зручно. Є сніговички, є миколайчики, ну, можна обрати все, що вас зацікавить. Хоча не дуже так і багато всього. Також я побачила, є вже адвент-календар, якийсь новорічний транспорт. Зараз я його трішки розгорну, покажу вам, як він виглядає, тому що він відкривається, наскільки це можливо, і ціна його 399 гривень. Як і в інших адвент-календарях, є комірки, які потрібно відкривати, а також тут є ось така доріжка, по якій можуть їздити машинки. Мені здається, що всередині будуть енна кількість маленьких звичайних машинок, які можуть їздити по тій трасі, яка там намальована. Взагалі немає жодного опису, що там всередині. Можливо, я своїм хлопцям прикуплю і будемо відкривати з ними разом. Також є в асортименті ось такий будиночок. Я так і не зрозуміла, чи це пазл, чи це якась картинка, чи це 3D якась будівля, яку треба збирати. Ціна на неї 199 гривень. І мені здається, що це все-таки картонний будиночок, який треба зібрати. Є також ось така шкарпетка, в яку можна класти подарунки, хоча я не знаю, хто їх бере, я ніколи не брала, і є шапочки. Також є в асортименті ось такі стакани. Ви знаєте, що досить такі цікаві, ціна їхня 55 гривень, і мені здається, що вони вартують своїх коштів. Ось це дуже буде цікаво дітям для якихось напоїв.
Ну, а далі йде у нас якась підставка під свічку, свічка, хоча воно все запаковане і незрозуміло, що тут всередині. Дуже було би добре, якби це було щось в розгорнутому вигляді видно. Плюс є ведмедики по 74 гривні. Вони йдуть з полімерної глини, малесенькі, компактні, але дуже-дуже гарненькі, і мені здається, що дітям дуже сподобається. Також, так як 25-й рік іде рік змії, по 69 гривень є дуже багато ось таких іграшок, також з полімерної глини. Мені здається, що вони затяжкі. Якщо брати їх як іграшку на ялинку, то треба дуже на грубу таку гілочку вішати, а якщо брати як підставочку, то для чого тут ось ця така підвісочка, на яку вішається це все. Ну, не знаю, можливо, хтось буде таке купувати, хтось таке любить. Я, наприклад, не купую ніколи те, що відноситься до певного року. 149 гривень коштує ось такий декорчик із полімерної також глини. Це сніговички на червоних машинках. Дуже класна іграшка. Її використовують зазвичай для декору. Далі у нас 64 гривні, прикраса для ялинки. Знаю, що вона світиться. І, до речі, бачила на каналі, здається, Христинка, що там у них така іграшка відкрита і можна її вмикати. Світиться вона чи то білим, чи то жовтим кольором. 77 гривень коштує будиночок Святого Миколая з підсвіткою. Також я його не вмикала, тому що немає можливості, все запаковане. Але знаю, що тут є підсвітка, тому що йде батарейка та кнопочка. Це також прикраса ялинкова, є набір такий свічок, є в різних кольорах. Мені, до речі, було б шкода їх палити. Ціна їх 77 гривень. Як для декору взяти, то так, а ось палити точно, певно, ні. І є ось такий календар неймовірних передбачень, 365 передбачень на кожен божий день на 25 рік. Небюджетна ціна 279 гривень, але кому цікаво, то можете придбати.